Вітаю, друзі! Вівторок, програма «Вечір». Я Олексій Ляшенко, і вчора журнал «Тайм» опублікував дуже цікаву статтю про Україну, про президента Зеленського, про його оточення, про війну і так далі, і так далі, і так далі. Я не буду пересказувати ту статтю, кожен може знайти і прочитати її в оригіналі, якщо знають англійську мову, або в переводі на російську, на українську. Кожен може це знайти і сам оцінити, що і як написав такий журналіст Саймон Шустрий. Не Савік Шустрий, Саймон Шустер. Не знаю, родичі вони чи ні, але цей Шустер також народився в Росії, вирос, жив, працював, а потім десь в 14-му, здається, чи в 13-му роках він переселився в Америку, працював в деяких там виданнях і потім став журналістом «Тайму». Так от цей Саймон Шустер, про нього розповідала Дар'я Гірна. Да? Є така Дар'я Гірна, це журналістка, директорка Центру дослідження визвольного руху. Коли цей Саймон Шустер маніпулював і коли він настроював світ проти нашого полку Азов. Він писав різні маніпуляції, звинуватив Азов нібито у рекрутингу ультраправих націоналістів по всьому світу. Він зробив з азовців націоналістів, да, гітлерівського толку. Оце ось Саймон Шустер, той, що написав статтю. У мене одне таке, знаєте, такий осадок, все фігня. Навіщо президент наш з ним зустрічався? Невже президенту оцього не сказали? Якщо він не знав, ну не може все знати і всіх знати. Навіщо з ним зустрічався? Так от 13 жовтня американський цей журнал «Тайм» опублікував матеріал автора цього Саймона Шустера, в якому той аналізує на своє бачення, да, ситуацію і перспективи для України. Він використовує для свого аналізу, для свого бачення озвучені після візиту президента Зеленського в США в вересні, що він заявляв і що він говорив. А також він використовує, як він називає, неназваних осіб з його оточення, а також анонімних істочників з оточення президента. Ну, коли це все з'являється, ну я вже... Ти або кажи, або не кажи. Ти або іди, або не йди. Знаєте, як в той пісні було? Стрілять так стрілять, гулять так гулять. А що ж ти не названі, анонімні, людина, яка не захотіла, щоб її назвали. І так, а що це за дані? А що це за інсайди? А що це за думки? Та це все видумки цього Саймона Шустера, на мій погляд. Не знаю, вам самим оцінювати все це.
Ну, дивіться, також в цьому матеріалі Саймона Шустера є, знаєте, цитати анонімного джерела, да, з оточення Зеленського. Це припущення, розумієте? Припущення, ну і ось що начебто скоро звільнять одного міністра. Ну і що, так у нас багато міністрів звільняється і приходять на роботу, його одні уходять, йдуть, інші приходять. І одного генерала, ну і що, так у нас багато генералів змінюється навіть під час війни, приходять молоді генерали, приходять ті, що мають бойовий досвід, уходять ті, що протерли всі крісла і побудували за рахунок армії собі будинки. Що тут такого? І знову, з оточення Зеленського, да? Хтось каже, що ми не виграємо цю війну, але Зеленського ми не можемо переконати. Він уперся і упертий. І правильно робить Володимир Олександрович. Карфаген должен быть разрушен. Карфаген повинен бути зруйнований. Пам'ятаєте, я вам розповідав про Карфаген? Якщо це буде повторювати кожен українець кожен день, Росія зникне як держава. Росія зникне. Я сьогодні дивлюсь уже цілий день всі російські ЗМІ з утра, пропагандисти радіють негативній для України статті в Тайм. А я не вважаю її негативною. Я її вважаю навіть смішною і навіть уродливою статтю. Ну, це хто як сприймає. Це хто як хоче сприйняти. Ми поговоримо, чому ми так сприймаємо. А зараз я хочу подякувати тим людям, нашим людям, нашим справжнім помічникам, нашим справжнім українцям, які не дивлячись на всякі статті, не зважаючи на які статті, ми просто робимо свою справу, ми захищаємо батьківщину, хто, як і де може. І це велика справа. А ще вам дякую за підтримку каналу. Ви також підтримуєте канал, ви також ставите вподобайки, ви пишете коментарі, ви підписуєтесь, ви також даєте донати на підтримку каналу. Так от я хочу подякувати Ясній Аліні, Дев'ятих Оксані, Ножиковій Людмилі, Мазепі Валентині, Дідун Наталії, Піскун Світлані, Бануліс Вікторії на Монобанк, Войтус Андрію на Монобанк задонати, Свистуновій Валентині на Монобанк, Василенка Тетяні, або Василенка, вибачте, Череватій Галині, Весецькій Тетяні, Барані Марини, величезна подяка, і ви як і спонсор наш, Кілєвій, ілі Кілєвій, вибачте, Олександрі і Андрійковій Світлані. Дякую вам, пані Світлана. Дякую. Я сьогодні наступну вже партію, звіт наступний розположив на Фейсбуці. Заходьте, дивіться, там, здається, я і в Телеграмі Заходьте, це звідти, до нас вже підключилися вже люди із сітками, із медикаментами. Велика подяка. Питання по сіткам не знімається. Маскувальні сітки дуже-дуже-дуже потрібні. Це говорить о том, що ми йдемо вперед, і нам вони завжди потрібні, тому що зміна позицій, нові, десь втрата, десь ще щось, ми йдемо вперед. Так що дякую вам тим, хто допомагає. Так ось розповсюджують росіяни, топають, хлопають в ладоші. Ой-ой-ой, як же ж їм хорошо, як їм хорошо, щось про Зеленського сказали погане, щось там сказали про Україну погане, а те, що сказав їхній чмобік или їхня чмоня російська, то це нічого, це все нормально. А то, що там Мураєв виліз якийсь і щось починає тявкати, та це нічого. А що в мене така думочка, а ще ж в Штатах сидить Олексій Миколайович Арестович. Дуже цікаво. Ой, все дуже-дуже-дуже-дуже цікаво. Такий ланцюжочок. Ось хто зі мною давно-давно, ви взагалі пам'ятаєте, щоб я колись в чомусь помилявся або казав невірну ситуацію? Я зараз поки що нічого не кажу. Я просто кажу, Арестович в Штатах, Мураєв в Москві, вони друзі. І потихеньку, потихеньку збуджується. Так от. Але ввечері почалось саме класне, саме красиве, саме справжнє. Ввечері всю цю історію підхопили наші, начебто опозиціонери, починаючи від Порошенковського оточення, він поки що мовчав, да? І заканчуючи всіми божевільними, да, там Тарасами Чорновілами, Чекалкіними, ну, я навіть перерахувати їх не можу, там, можливо, Маруха там щось, Федіна там пішло, о, Федіна, Федіна, Федіна пішло. Слухайте, вони дійсно міські божевільні. Їм плювати, їм за цукерочку, за чупа-чупсик, за пососать вони роблять все. Ну, да й ладно, ну на Зеленського. У них одна задача – знищити Зеленського, як політично, як морально, якби могли, вони б і фізично його знищили. Ось це задача у тих, хто підхопив російські оці всі радощі, всю плиганину і всі ці, ну, я сказав би, дерьмові написи, які нічого за собою ні в чому не, ну, нічого за ними нема. Я просто Ну, знаєте, якось не те, що обурююсь, не те, що дивуюсь. Я просто чекаю, колись СБУ зрозуміє, що Порошенко і його команда, оце оточення, я не кажу за простих людей і тих, хто підтримує. Я вважаю, що багато хто з них просто нічого не розуміють. Ну, та ладно, так буває. А от що Порошенко і оце оточення, там 30, 40, 50, може 100 людей, це вороги номер один всередині держави. І поки ми цю проблему не вирішимо, так нам буде дуже тяжко перемогти. Я не знаю, вирішити цю проблему може Служба безпеки України. Більше практично ніхто. По економічним і по всім цим є справи, вони будуть, вони підуть, але це державна зрада. Те, що вони зразу роблять зараз, це державна зрада. Що повинна була зробити весь політичний бомонд і весь політичний всі політики України, не виговорю. Що вони повинні були зробити? Вони повинні були вступитися за Україну, обгадити оцього Шустера, обгадити Тайм і все, що завгодно робити, але вступитися за Україну, вступитися за Верховного Головнокомандувача, а потім, да, ось тут дати йому, якщо ви хочете, якщо ви вважаєте, що він щось робить не так. Але ніхто не вступився за Україну. Ніхто! Вони не сказали, що це Саймон Шустер росіянин. Вони нічого не сказали. Розумієте? Вони ніколи не кажуть, що винен Путін і Росія. А ви чули колись це? Винен Зеленський. В війні винен Зеленський. Що війна винен Зеленський. Винен Зеленський, винен Зеленський. У них нема. Нема, що винен Путін. А вони чекають його. А вони ждуть. А вони ждуть, що зараз ми що зробимо з Зеленським, він прийде, а ми тут ось, бачите, що Владимир Владимирович, мы ж вам помогали, мы же здесь изнутри, они же все русскоязычные. Все. И Федина тоже, чтобы вы знали. Мы же вам помогали, мы же делали. Але нічого не буде. Бублик, кажуть вам, від Шарапова, а не Україну або Зеленського. В цей же час, дивіться, в цей же час, коли кажуть, все пропало, все погано, ми програли, Зеленський невміняємий і так далі. В цей же час Німеччина почала навчання групи українських військових на ЗРК «Петріот». Зазначається, що сьогодні вже починається наступне тренування на «Патріот», і в ньому бере участь 61 український військовий. Це повний комплекс «Патріота», да? От радарів до пускових Установок і все. Ну, це ще не рота. А можливо, в Петріоті це вже й рота. Ну, те, що це повний комплекс, це так. А ще 10 українських мовних медіаторів розпочинають багатотижневий курс навчання. Мовники, які будуть тут показувати, розповідати, розказувати іншим солдатам. Далі, дивіться, це Німеччина. Йдемо далі. Це те, що мені от зразу попалось на глаза. Європейські політики готують турне в США на підтримку України. У нас же все так погано. Все так погано. А вони готують турне в США на підтримку України. Турне, під час яких країни Балтії та інші країни Східної більше Європи, що мають тісні зв'язки з Україною, висловляться на користь продовження підтримки. Цей візит може спрацювати досить добре, якщо позиція буде викладена, друзі, не тільки американськими політиками перед іншими американськими політиками, але й тими, хто залежить від цієї політики, від цієї допомоги Сполучених Штатів, да, і від зовнішньополітичного курсу Сполучених Штатів. Це пояснив і оголосив міністр закордонних справ Литви Габріус Ландсбергіс. Це далі йдемо. Канада запровадила нову тимчасову міграційну програму, яка дозволяє українцям, близьким родичам канадців отримати дозвіл на постійне проживання в країні. Це ж не дивлячись на <laughs> це все, та ніхто на цю статтю, ну от сьогодні поговорили, дали повід, де все. Далі Британія дасть більше військової допомоги і не дозволить світу забути про Україну. Це сказав міністр оборони Британії. За словами Шепса, російський диктатор Володимир Путін, друзі, сподівається, що світ забуде про нагальну потребу підтримувати Україну. Велика Британія ніколи, сказав Шепс, не дозволить цьому статися. Ми надамо більше військової підтримки та об'єднаємо наших союзників, щоб дати Україні те, що їй потрібно для перемоги, сказав британський міністр. Да? Далі, Ізраїль, це те, що я казав, що я мільйон процентів, я ще раз хочу повторити, Зеленського, Нетаньяху і його команда не пустили на початку збройного конфлікту в Ізраїлі, да, війни, спочатку, коли Хамас напав, не пустили Зеленського разом з Блінкеним в Ізраїль. І це правда, хто б там що не казав, хто б там що не спростовував. І це ганьба Нетаньяху і всьому уряду. Але вони все це передивилися, перебачили, перекрутили, переставили, 100 раз сказали, та ні, та ні, та ні, наші також, та ні. Не треба. Треба казати правду. Це було. Але ось зараз дивіться. Дивіться, вже багато посадовців, багато там членів уряду Ізраїлю все по-іншому кажуть. І от посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський, а він просто так казати не буде. Без дозволу він не буде робити нічого. Він каже, ми сподіваємося, що президент Зеленський приїде до Ізраїлю. Ми чекаємо на Зеленського в Ізраїлі, будемо раді його бачити. Він зазначив, що Україна є однією з найпроізраїльських країн Європи. Україна одна з небагатьох країн, де не було виступів на підтримку терору Хамасу. Це правда. Розумієте? А Володимир Зеленський, і я, знаєте, і за це поважаю його, він хотів приїхати, його не пустили. Він висказав підтримку, публічну підтримку. І все, і все, і затих, все. Не знаю. Не знаю, образився він. Знаєте, як ото кажуть, надувся, психанув. Я не знаю, що він зробив, але він мовчить. Це говорить про повагу до себе, повагу, щоб виставлення, щоб поважали Україну, поважали українців. Нас не будуть поважати, да, якщо у нас влада буде кушать подано, ми, як було до цих пір. Що б ми не робили, друзі, розумієте, якщо влада буде схилена, на чотирьох лапках стояти, нас ніхто не буде поважати. Тому що всі країни спілкуються з владою. Так вони бачать народ, так бачать наші настрої, так бачать наш героїзм, так бачать наш стан. Але вони все одно спілкуються з нашою владою. Отак, друзі. Я вам дякую. До завтра. Україна переможе.